Надія Циба. Війна стояла за дверима. Війна стояла за дверима. Вона вірвалась в кожен дім, давно вже тліла невгасима, коли Донбас хапали й Крим. Нахабно ворог сунув лапу неситлим бидлом із боліт, перекроїть зібравшись мапу, щоб поневолити весь світ. Плекали мрії ці захланні роками, хоч брехали всім про мирні й дружелюбні плани, а йшли нахабно вкрасти Крим. Про благо й мир переконати нікому в світі не вдалось. Виною всьому в них є НАТО, і десятки років так велось. Розкрили врешті всі бажання, готові стерти й білий світ. Якщо космічні поривання ведуть смертельний долі хід, чи схаменеться ворог лютий, якому світ весь завинив? Коли свідомість біс попутав, з добра не дочекатись див.